В Ізраїлі оголосили загальнонаціональний страйк, вимагають повернення усіх заручників Хамас. Як повідомляє Times of Israel, напередодні на вулицях Тель-Авіву на протест вийшли триста тисяч людей, ще двісті тисяч в інших містах. Нова хвиля страйку почалася після того, як у секторі Гази виявили тіла шістьох заручників, яких утримувало угруповання Хамас. Учасники протесту вимагають від прем'єр-міністра Ізраїлю укласти угоду з терористами, щоб якнайшвидше повернути всіх заручників. Нагадую, Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий з нами на зв'язку. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, Наталочка, радий бачити.
Навзаєм. Отже, по Ізраїлю я би хотіла трохи детальніше поговорити. Я знаю, ти відстежуєш, яка ситуація там. І от ми бачимо, так, загибель шістьох заручників спричинила просто величезні протести по країні. Навіть там очікувалося, що будуть заблоковані аеропорти, транспортні вузли і так далі, і так далі. І от люди вимагають цими протестами звільнення усіх заручників і того, щоб влада пішла на угоду, навіть якщо треба, із терористами, але звільнила тих людей, які перебувають у заручниках. Що, як можна, власне, прокоментувати те, що там зараз відбувається в Ізраїлі? І що можеш сказати?
Ну, насправді, Ізраїль в очікуванні такого вибуху, який дехто порівнює там з таким землетрусом е, в політичному житті країни найближчими днями, саме за там шість днів в Торонто буде продемонстрований документальний фільм е, творців відомих стрічок документальних, володарів Оскарів, які розслідували якраз оці кримінальні справи, по, по яким вже притягнутий до відповідальності Нетаньяху чотири і нові кримінальні справи, які безперечно з'являться, оскільки його звинувачують в тому, що він нехтував саме ну, традиційно пріоритетними питаннями оборони і безпеки Ізраїлю для того, щоб знову ж таки захистити не державу Ізраїль, а власну свободу, і очікуються інші кримінальні справи. Тому, тому цих документалістів був, <clears throat> опинилися в руках записи свідчень свідків на цих судових, судових процесах, і вони збираються найближчими, найближчими якраз днями оприлюднити під час цього фестивалю, міжнародного кінофестивалю в Торонто, і це очікують в Ізраїлі як такий, ну, дійсно політичний вибух, оскільки дізнаються про нові подробиці і чому саме Нетаньяху так боїться припинення військового конфлікту в Газі і, відповідно, і, і нових перевиборів, і в його інтересах якраз максимально затягувати цей процес, і його навіть не тільки там громадські діячі чи члени родин заручників, які відмовляють йому навіть в участі в цих траурних церемоніях, як відомо, там в іудеїв є так званий шіва, сім днів трауру, на яких присутні всі родичі, знайомі, і зазвичай ізраїльські політики беруть участь в цих церемоніях. Так от родини цих заручників, тіла яких були знайдені в цих тунелях в секторі Газу, вони сьогодні відмовили Нетаньяху в його присутності на цих церемоніях. І ізраїльські навіть досвідчені генерали, діючі ветерани ізраїльської армії, вони якраз, ну, відповідно до відомого іудейського принципу «Амацілета нефеш іудеї хат кілу мацілета олам куло», тобто той, хто врятував хоча б одну єврейську душу, начебто ветував увесь світ. Вони вимагають, поки є можливість знайти живими цих заручників, оскільки хамасівці змінили сьогодні процедуру їхнього утримання, при будь-якій без загрозі того їхнього звільнення вони мають їх вбити. Так і відбулося з цими шістьма заручниками, які знайшли в тунелях. Вони були вбиті практично за декілька годин до того, як ізраїльські спецпризначенці досягли цього міста, де вони були знайдені, де вони де, де їх утримали в тих тунелях. Тому дійсно такий рівень протистояння, загострення такого рівня протистояння не бувало в Ізраїлі. Це вперше за всю історію Ізраїля півмільйона ізраїльтян вийшли на вулиці на цих демонстраціях, і це зайвий раз свідчить, наскільки втрачає сьогодні свою підтримку нинішній коаліційний уряд, який був створений абсолютно на неприродних засадах, оскільки Нетаньяху об'єднався з ультрареакційними партіями, які традиційно були ухилянтами, так скажемо, да, їхні ті, хто підтримував ці партії, вони роками ухилялися від служби в армії, користуючись своїм статусом учнів цих ультраортодоксальних єшив, шкіл, і тепер вони виступають в для того, щоб <clears throat> підтримати, підтримати Нетаньяху в його політиці, захищаючи саме його позицію, хоча, так скажемо, світська частина ізраїльського суспільства, вона критикує їх за їхню позицію, якраз сьогодні неконструктивну, яка підриває можливості проведення перемовин з Хамасом. І навіть Байден в своєму відповіді, яку він дав на питання американських журналістів, чи робить Нетаньяху все для того, щоб звільнити заручників, він дав односложну відповідь «ні». Ну, тобто це зайвий раз підкреслює, що ці зусилля спільноти, міжнародної спільноти, до якої долучилися не тільки американські, там і британські, і французькі дипломати, також посередники з арабських країн, вони жодним чином ніяк не допомагають сьогодні вирішити цю кризу. Це дійсно вивело на, на вулиці ізраїльських міст півмільйони і загострення економічного життя, оскільки страйки охопили сьогодні, ну, позавчора, вчора, вірніше, страйкував весь Тель-Авів півмільйонний, був вперше в історії охоплений страйком аеропорт Бен-Гуріон, були скасовані всі рейси. І сьогодні міністр, буквально декілька годин тому, міністр освіти заявив, що, мабуть, не вся система середньої освіти Ізраїлю буде охоплена страйками. І це дійсно небувалий такий прецедент в історії країни, коли настільки ізраїльське суспільство сьогодні налаштовано проти свого керівника, його рівень підтримки, він критично впав там до там, п'ятнадцяти відсотків, хоча ще там декілька місяців тому він тримався на рівні там двадцяти відсотків, тепер він взагалі скатився на, на, ну, такий рекордно низький рівень.
Дмитро, я би хотіла тут підкреслити, зрозуміло для ізраїльського суспільства та для всіх, що, власне кажучи, ось цих заручників убив Хамас. І це питання ніхто не ставить, але тим не менш питання відповідальності влади, дій влади попри війну, попри воєнні дії, от воно фігурує аж настільки, що люди виходять на протести, що зупиняється країна, що зупиняються підприємства, аеропорти зупиняються, літаки не літають, бо стоїть питання відповідальності влади і того, як діє вона саме під час війни, саме відстоюючи національні інтереси? Це важливо, мені здається.
Ну, тут, тут, ну, тут момент саме в чому досвідчені ізраїльські генерали сьогодні звинувачують Нетаньяху, що він принципово не погоджується на будь-які поступки стосовно контролю так званого Цир Філадельфії, це коридор філадельфійський, який розділяє сектор Газа та єгипетську територію, і через який прокладені були там десятки тунелів, які були вже знешкоджені ізраїльтянами. І вони кажуть, що нам заважає вийти з цього коридору, звільнити заручників, і потім при потребі ми так зможемо легко, знов ж таки, ну, з використанням там авіації, танкових підрозділів, так само зможемо його захопити, як це відбулося три місяці тому, коли повністю був контроль встановлений над, над цією ділянкою кордону. Тобто ми врятуємо хоча б декілька десятків ще життів, ось тих ста, ста одного ізраїльтяни, долі яких досі невідома, які перебувають в заручниках в Хамасу. Скоріше за все, вже більше половини з них, на жаль, немає в живих. Тому якщо можна ще декілька хоча б десятків врятувати, то можна піти на такий крок, чим тимчасово звільнити цей коридор, і потім при потребі, як тільки ізраїль, такі хамасівці будуть порушувати свої домовленості, знов його захопити і таким чином, ну, відновити контроль. Тобто саме це сьогодні закидають Нетаньяху, а він намагається максимально там відтягнути вирішення цього питання, навіть намагається там долучити Путіна до перемовин. Ось в суботу ввечері він відлетів, відлетів, знов таки там, порушуючи правила там суботи, відлетів до з терміновим таким візитом до Москви. Чим закінчилися ці перемовини, невідомо, але загальна позиція більшості оглядачів полягає в тому, що він навмисно не йде на будь-які поступки, оскільки зберігає в першу чергу власну безпеку і свободу і ставить їх вище, ніж безпеку самої країни. І, на жаль, ті якась подробиці, які мають бути оприлюднені в цьому документальному фільмі, який буде продемонстрований під час цього Торонтського кінофестивалю, вони мають підтвердити ці найгірші сумніви там і найгірші підозри стосовно таких так справжніх, так скажемо, намірів Нетаньяху і його корупційних складових, оскільки були серйозні там підозри, що його компанії фінансувалися з іноземних джерел, і не випадково він свого часу завісив всі центральні вулиці Тель-Авіву і інших ізраїльських міст величезними транспарантами, на яких він стояв разом з Путіним, які прикрашали надписи «Анахну Ліга Айльона», ми найвищ, ми вища ліга світової політики. І він єдиним був практично західним лідером, який приїздив на всі ці паради Побєдобєсія до Москви і ходив з портретом якогось там умовного ветерана і прикрашав свої там груди цією колорадською стрічкою. Тобто, ну, на, на жаль, є серйозні підстави <clears throat> підозрювати в його якоїсь там залежності, зокрема і від фінансових джерел, які мають зв'язки з Росією.
Дякую.